Останні новини, які приходять до мене через знаки, говорять про страшне. Кінець війни не буде таким, як ви собі уявляєте. Не буде радості, не буде святкувань на майданах, буде біль, який затьмарить усе, що було раніше. Мене змушували мовчати ті, хто знає правду. Приходили люди в дорогих костюмах, пропонували гроші, потім погрожували, казали: не говори людям те, що бачиш. Але я не можу мовчати, не можу дивитися, як народ живе в ілюзіях. Передбачення мольфара не дає мені спокою вже сім місяців. Кожної ночі я бачу одне й те саме – підписання документів, рукостискання, посмішки перед камерами, а потім жах. Жах, який ніхто не очікує. Я бачу конкретні дати. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перша офіційна заява про переговори. третього квітня – перше перемир'я, яке протримається лише дванадцять днів. двадцятого травня – великий саміт у Женеві, де буде прийнято рішення, яке змінить все. Останні новини з майбутнього показують мені обличчя людей, які підпишуть цей договір. Троє чоловіків і одна жінка. Жінка говоритиме англійською, чоловіки – російською та українською. Четверта людина буде перекладачем, але насправді вона той, хто прийматиме рішення. Я бачу березень наступного року. Холодний місяць, коли земля ще не відтанула від зимових морозів. У цей час прийде перша велика звістка. Не перемога, а компроміс. Компроміс, який розірве народ навпіл. Одні скажуть – це порятунок, інші – це зрада. Не буде правих, не буде винних, буде лише біль. Жахливе передбачення показує мені, як цей компроміс оголосять. О чотирнадцятій тридцять під час брифінгу, який транслюватимуть всі канали. Прес-секретар читатиме з аркуша, руки тремтитимуть. За ним стоятимуть військові, які опустять очі додолу. Вони знатимуть, це кінець не тільки війни, а й кінець їхньої честі. Передбачення мольфара розкриває мені страшну деталь. У тексті угоди будуть слова «тимчасове припинення вогню». Не мир, не перемога, не поразка, тимчасове припинення. Це означає, що через п'ять років все повториться знову, але наступного разу буде ще гірше. Передбачення мольфара показує мені карту. Карту, розділену новими лініями. Території, які сьогодні вважають українськими, завтра стануть сірими зонами. Не російськими, не українськими, сірими. Там не буде влади, там буде хаос. Люди будуть тікати звідти, як тікали у перші дні війни. Але цього разу тікати буде нікуди. Я бачу конкретні міста, які опиняться в цих сірих зонах. Маріуполь – місто-привид, де серед руїн живуть тільки старі люди та бездомні коти.
Бахмут – територія, контрольована бандами, які грабують усіх, хто наважується туди зайти. Авдіївка – пустеля з металобрухтом, де радіаційний фон перевищує норму в тридцять разів. Кінець війни покаже страшну правду про ці землі. Їх не можна буде відновити. Не через відсутність грошей, а через відсутність людей. Ті, хто там жив або загинули, або втекли так далеко, що ніколи не повернуться. Земля залишиться порожньою на наступні п'ятдесят років. Майбутнє України в моїх видіннях показує, як ці сірі зони стануть новим Чорнобилем. Туди приїжджатимуть туристи фотографуватися на руїнах. Міжнародні організації проводитимуть дослідження, але жити там не буде ніхто. Земля прокляна. Останні новини з духовного світу говорять мені про душі тих, хто загинув у цих місцях. Вони не можуть знайти спокій. Вони блукають серед руїн, шукаючи справедливості. Але справедливості не буде. Ніколи. Я бачу людей, які сьогодні називають себе патріотами. Завтра вони стануть ворогами один одного. Боротьба за владу почнеться ще до того, як останній солдат покладе зброю. Кожен захоче шматок того, що залишиться від країни. Кожен скаже, що саме він знає, як треба будувати нове життя. Пророцтво мольфара розкриває мені страшну картину громадянського протистояння. Це почнеться у Львові, розповсюдиться на Київ, дійде до Дніпра. Не буде стрільби, не буде барикад, буде щось гірше – ненависть. Ветерани війни розколяться на три табори. Перший табір скаже: «Ми перемогли, тому що вижили». Другий табір скаже: «Нас зрадили ті, хто сидів у тилу». Третій табір нічого не скаже. Ці люди будуть п'ять або вбивати себе, або спиватися до смерті. Жахливе передбачення показує мені конкретні цифри. Протягом першого року після закінчення війни покінчать життя самогубством вісім тисяч триста двадцять чотири ветерани. Про це не писатимуть газети, про це не говоритиме влада. Це буде замовчуватися, як замовчували втрати на фронті. Передбачення мольфара відкриває мені правду про медалі та нагороди. Їх роздаватимуть тисячами. Кожен, хто хоча б день пробув у зоні бойових дій, отримає медаль. Але ця медаль стане не символом честі, а символом провини. Провини тих, хто вижив перед тими, хто загинув. Жахливе передбачення показує мені міста. Київ буде розколотий політичними протестами. Львів стане осередком нової опозиції.
Харків залишиться в руїнах не від бомб, а від внутрішньої війни між тими, хто залишиться. Дніпро розділиться на дві частини – східну та західну. Одеса стане портом, через який втікатимуть ті, хто втратить надію. Майбутнє України в моїх видіннях виглядає як розбите дзеркало. Кожен осколок відображає частину того, чим була країна. Але цілого дзеркала більше не буде. Ніколи. Я бачу чоловіка у костюмі, який стоїть перед мікрофонами. Він говорить про мир, але його слова порожні. За ним стоять інші люди у костюмах. Вони вже поділили те, що залишиться. Вони вже знають, хто отримає що. Народ про це дізнається останнім. Передбачення мольфара говорить мені про зиму, яка прийде після підписання документів. Це буде найжорстокіша зима в історії. Не від холоду, а від відчаю. Люди зрозуміють, що війна закінчилася, а життя не почалося. Що мир на папері не означає мир у душах. Я бачу матерів, які втратили синів. Вони вийдуть на майдани, але не для радості, для гніву. Вони запитають, заради чого гинули їхні діти? Заради цих кордонів? Заради цього компромісу? На ці питання не буде відповідей, буде лише мовчання. Кінець війни покаже справжнє обличчя тих, хто сьогодні ховається за красивими словами. Ті, хто говорив про перемогу, раптом почнуть говорити про реалізм. Ті, хто обіцяв повернути все, почнуть пояснювати, чому це неможливо. Ті, хто клявся боротися до кінця, виявляться тими, хто першими сіли за стіл переговорів. Я бачу нові партії, які з'являться після війни. Партії помсти, партії відновлення, партії правди. Кожна буде обіцяти те, чого не може дати. Кожна буде звинувачувати інших у тому, що сталося. Народ буде метатися між ними, шукаючи того, хто поверне йому надію. Останні новини, які прийдуть до мене через місяць після закінчення бойових дій, будуть про перші вбивства. Не на фронті, а в мирних містах. Помста за співпрацю, помста за зраду, помста за мовчання. Кров буде литися не менше, ніж під час війни. Але найстрашніше тільки починається. Слухайте мене далі, бо те, що я побачив про перші роки після війни, змусить вас зрозуміти, справжня катастрофа ще попереду. Пророцтво мольфара розкриває мені картину, яку не хоче бачити ніхто. Перший рік після підписання мирних угод стане роком великого розчарування. Люди зрозуміють, що переможців у цій війні немає. Є лише ті, хто вижив, і ті, хто втратив менше за інших. Мене змушували не говорити про те, що я бачу далі. Приходили люди з службою безпеки. Казали, це підрив обороноздатності. Але як можна підірвати те, чого вже немає? Як можна зруйнувати те, що саморуйнується?
Останні новини з потойбічного світу говорять мені про великий голод, який прийде взимку дві тисячі двадцять п'ятого року. Не фізичний голод, а духовний. Люди перестануть вірити у все, у владу, у майбутнє, у Бога, у себе. Цей голод буде страшніший за будь-яку блокаду. Жахливе передбачення показує мені церкви, повні людей, які моляться не до Бога, а до грошей. Священники проповідуватимуть не про любов, а про те, як вижити. Віра перетвориться на бізнес, а храми – на банки. Я бачу нового президента, який прийде до влади у дві тисячі двадцять шостому році. Молодий чоловік, тридцять вісім років, юрист за освітою. Він обіцятиме змінити все. Але через рік після приходу до влади стане таким самим, як усі попередні, бо система зламає його, як зламала всіх інших. Передбачення мольфара розповідає мені про нові податки, які введуть для відновлення країни. Податок на відновлення, податок на пам'ять загиблих, податок на майбутнє дітей. Люди платитимуть, але гроші зникатимуть у чорних дірах корупції. Майбутнє України в моїх видіннях – це країна, де половина населення працює в тіні, а інша половина живе на соціальні допомоги. Офіційно безробіття буде п'ять відсотків, реально тридцять п'ять відсотків. Держава фальшуватиме статистику, щоб отримувати міжнародну допомогу. Я бачу економіку, яка розвалюється не від бомб, а від корупції миру. Гроші на відновлення стануть новим полем битви. Кожен захоче свою частку. Кожен знайде спосіб відірвати шматок від загального пирога. Відбудова перетвориться на нове пограбування. Кінець війни принесе нову еліту, еліту відновлення. Це будуть люди, які ніколи не воювали, але знатимуть, як заробляти на відбудові. Вони скуповуватимуть руїни за копійки, а продаватимуть державі за мільйони. Передбачення мольфара відкриває мені страшну правду про міжнародну допомогу. Із ста доларів, які надійдуть в Україну, до людей дійде максимум п'ятнадцять. Решта розчиниться в консультаціях, експертизах, адміністративних витратах та комісійних. Я бачу конкретні проекти, які стануть символами цього пограбування: новий аеропорт у Борисполі за два мільярди євро, який будуватимуть п'ять років і який працюватиме на половину потужності, швидкісну залізницю Київ-Львів за три мільярди, яка їздитиме повільніше за звичайні поїзди.
Останні новини з майбутнього показують мені нові закони, які прийматимуть для боротьби з корупцією. Кожен закон створюватиме десять нових способів красти. Антикорупційні органи стануть найкорумпованішими структурами в державі. Майбутнє України розкривається передо мною як країна двох світів. Перший світ – це, це Київ, Львів, центри великих міст, де все виглядатиме європейськи та сучасно. Другий світ – це все інше, де люди живуть як у дев'яностих роках. Жахливе передбачення показує мені села, які повністю зникнуть з карти. Не від бомб, а від старості та безнадії. У дві тисячі тридцятому році в Україні залишиться менше трьох тисяч населених пунктів. Решта стануть містами-привидами. Пророцтво мольфара говорить мені про нову міграцію, яка почнеться після війни. Не втечу від бомб, а втечу від безперспективності. Щороку країну покидатиметься по двісті тисяч людей. Офіційна статистика цього не показуватиме. Майбутнє України в моїх видіннях показує мені заводи, які так і не відновлять роботу. Не тому, що їх зруйнували, а тому, що гроші на їх відновлення розікрали ще до початку робіт. Дороги, які залишаться розбитими, бо кошти на них пішли в чиїсь приватні кишені. Школи та лікарні, які існуватимуть лише на папері. Передбачення мольфара показує мені нове покоління, дітей, які виросли під час війни. Вони не знають, що таке справжній мир. Для них норма – це коли стріляють рідше. Ці діти стануть дорослими, коли країна буде відновлюватися. Але вони принесуть із собою біль, який носили всі ці роки. Я бачу церкви, повні людей, які моляться не за перемогу, а за забуття. Вони хочуть забути те, що бачили, те, що робили, те, чого не зробили. Але забути не вийде. Біль став частиною їхніх душ, частиною їхнього Д Н К. Вони передадуть його своїм дітям, а тим твоїм. Жахливе передбачення розповідає мені про села, які зникнуть не від бомб, а від пустоти. Люди втечуть звідти не від ворога, а від відсутності майбутнього. Землю ніхто не буде обробляти, будинки стоятимуть порожніми. Вітер гулятиме вулицями, на яких раніше лунав дитячий сміх. Кінець війни принесе нову війну, війну пам'яті. Кожен намагатиметься переписати історію на свій лад. Герої стануть зрадниками, зрадники – героями. Правда розчиниться в безлічі версій, кожна з яких буде правдивою для тих, хто в неї вірить.
Я бачу музеї, які будуватимуть для збереження пам'яті про цю війну, але в цих музеях буде не правда, а те, що вигідно показувати. Справжні історії залишаться в серцях людей, які пережили цей жах. А коли ці люди помруть, правда помре разом з ними. Останні новини, які приходять до мене з майбутнього, говорять про нових політиків. Молодих, амбітних, які не воювали, але знають, як треба було воювати. Вони прийдуть до влади з обіцянками все виправити. Але вони повторять ті самі помилки, що й їхні попередники, бо не розуміють, проблема не в людях, проблема в системі. Передбачення мольфара показує мені міжнародні місії, які приїжджатимуть до України ще довгих двадцять років. Місії з відновлення, місії з примирення, місії з демократизації. Кожна місія витрачатиме мільйони доларів на звіти, які ніхто не буде читати. Реального прогресу не буде. Я бачу нове покоління українців, які виїхали за кордон під час війни. Вони не повернуться. Навіть коли війна закінчиться, вони залишаться там, де знайшли спокій. Україна втратить не лише території, вона втратить найкращих людей. Тих, хто міг би відбудувати країну. Майбутнє України в моїх видіннях – це країна старих і втомлених людей. Молодь або поїде, або розчарується настільки, що перестане щось робити. Залишаться ті, кому нікуди йти, і ті, хто надто втомився, щоб боротися далі. Пророцтво мольфара говорить мені про нові кордони, які проведуть не лінію фронту, а лінію відчаю. По один бік будуть ті, хто зміг пристосуватися до нової реальності, по інший – ті, хто так і не зміг прийняти те, що сталося. Між ними буде стояти стіна нерозуміння, вища за будь-які фізичні укріплення. Я бачу президентів майбутнього, які намагатимуться об'єднати націю, але нація вже не буде цілісною. Вона розпадеться на частини не географічно, а духовно. Кожна частина житиме своїми болями, своїми надіями, своїми страхами. Кінець війни не принесе катарсису, якого всі чекають. Натомість він принесе нове розуміння того, що людина може витримати. І це розуміння буде жахливим, бо покаже: людина може витримати все, навіть коли це руйнує її душу. Передбачення мольфара завершується картиною, яку я бачу через п'ятнадцять років після закінчення війни. Україна все ще існує на мапі, але це вже інша країна з іншими людьми, з іншими мріями. Від тієї України, якою вона була до війни, залишиться лише назва. Все інше зміниться назавжди.
Жахливе передбачення показує мені останню істину. Народи не перемагають у війнах. Перемагають лише ті, хто їх починає і закінчує, а народи лише платять ціну за чужі амбіції і чужі помилки. І ця ціна завжди вища, ніж здається на початку. Це те, що мені відкрилося, це те, про що хотіли змусити мене мовчати. Але мольфар не може мовчати, коли бачить правду. Навіть якщо ця правда болюча, пам'ятайте мої слова і готуйтеся до того майбутнього, яке нас чекає. Бо воно прийде незалежно від того, чи готові ми до нього, чи ні. Останні новини, які приходять до мене з потойбічного світу, говорять ще про одну страшну річ. Через десять років після закінчення війни з'явиться нове покоління політиків. Вони не пам'ятатимуть війни, не розумітимуть її цін. Вони почнуть грати в ті самі ігри, які привели до цієї катастрофи. Передбачення мольфара показує мені, що у дві тисячі тридцять п'ятому році країна знову опиниться на порозі конфлікту. Не зі старим ворогом, а з новим, або навіть сама з собою, бо люди забувають уроки болю швидше, ніж загоюються рани. Я бачу останню картину свого пророцтва. Старий чоловік сидить на лавочці у парку. Це колишній солдат, якому вже сімдесят років. Він розповідає маленькому хлопчику про війну. Хлопчик не слухає, він грається в телефоні, старий розуміє, все повториться знову. Майбутнє України – це циклічність трагедії. Кожне покоління думає, що воно розумніше за попереднє. Кожне покоління повторює ті самі помилки. Кожне покоління платить за них кров'ю та сльозами. Кінець війни буде не кінцем, а паузою, перервою між актами однієї великої трагедії. І найстрашніше те, що цю трагедію можна зупинити. Але для цього потрібно зробити те, чого люди робити не хочуть – вчитися на власних помилках і пам'ятати власний біль. Жахливе передбачення завершується словами, які я чую кожну ніч. Народ, який не пам'ятає своєї історії, приречений її повторювати, а народ, який не хоче пам'ятати свій біль, приречений його переживати знову і знову. Пророцтво мольфара закінчено, істина сказана. Тепер залишається лише чекати і дивитися, чи зможемо ми змінити те, що написано, чи знайдемо сили вийти з цього замкненого кола, чи навчимося бути людьми, а не тільки виживати. Але я не вірю в це. Мої видіння ніколи не брехали, а вони показують лише одне – людина не змінюється. Змінюються обставини, змінюються технології, змінюються імена, але суть залишається тією самою. І тому все повториться знову і знову, до кінця часів.